Привіт, малята! Ви вже знаєте, що восени листя змінює свій колір. Пропоную разом зі мною провести дослід і дізнатися, чому так відбувається.
Для досліду нам знадобиться листя зеленого жовтого кольору та серветка. Листя в теплу пору року зеленого кольору, бо на нього більшість часу світить сонце і виробляється хлорофіл. Давайте це перевіримо. Кладемо листочок в серветку та добре постукаємо по ньому твердим предметом. В мене це дерев'яний кубик. Подивіться, що відбулося. Правильно, проявився зелений колір. Це і є хлорофіл. А з настанням осені сонце прогріває вже менше, і дерева починають вбирати з листя всі поживні речовини, і воно починає жовтіти та опадати. Давайте це перевіримо. Кладемо жовтий листочок в серветку та повторюємо ті ж самі дії. Подивіться, що відбулося. Правильно, серветка залишилась сухою, а це означає, що дерева вже забрали з цього листочка всі поживні речовини. Проведіть цей дослід вдома і надішліть мені фотографії. Буду чекати з нетерпінням.